Всім доброго дня! З вами канал Садовий рай. Мене звати Віктор, знаходимося ми Київська область, село Волошинівка. Цвітіння ожини літньої сорту Потрійна корона. Четвертий рік плодоношення. Квіточки изначально білі, потім, коли дозрівають, стануть розові. <clears throat> Везде працюють бджілки. Все, якийсь цікавий екземпляр. Хто знає, напишіть. А це двохрічка сорту Бжезіна польської селекції. Також будуть в цьому році перше плодоношення. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба.